Якщо зараз з вашого життя уходить щось дуже важливе, те, що ви вважаєте дуже-дуже важливим, те, чому ви надаєте великого-великого значення, зараз найкраща стратегія – це відпустити. Це в продовження теми про новий місяць в Терезах, який відбувається двадцять першого жовтня, але ми його відголоски можемо відчувати і пару днів до, і пару днів після. Тому зараз, от якщо ви переживаєте такий період, коли вам здається, що все руйнується, життя закінчується, щось уходить з нього, і ви думаєте, що ви без цього ніяк не зможете прожити, будь ласка, я ну, вас закликаю, просто відпустіть, просто відпустіть. Зараз зміни відбуваються саме через біль, через те, що ми щось важливе втрачаємо, але якщо ми це відпустимо, ми впустимо щось нове, щось класне, щось дуже позитивне в своє життя. Терези – це про баланс і гармонію в житті. І заради того, щоб отримати цей баланс і цю гармонію, нам потрібно щось важливе зі свого життя відпустити. Те, що хоче піти, да, не тримайте, просто не тримайте. Це те, що я вам хотіла додати про тему, про новий місяць в Терезах.